Друзі, привіт! Я рада вас сьогодні вітати на своєму YouTube-каналі, та ми маємо дуже цікаву та важливу тему сьогодні, а саме бренд роботодавця. Мене звуть Анастасія Святна, я сі і о та засновниця компанії Sviatna Консалтинг, а також співзасновниця проекту по штучному інтелекту Only One. Менше з тим, я експерт у HR з п'ятирічним досвідом, та я точно знаю, як вам допомогти. Давайте починати. Про що ми саме сьогодні поговоримо? По-перше, звісно, ми зрозуміємо, що таке бренд роботодавця та яку користь він несе для бізнесу глобально. Також ми зрозуміємо три ключових елементи того, з чого складається бренд роботодавця та як його побудувати. А також ми зрозуміємо різність між внутрішнім та зовнішнім брендом і хто має відповідати саме за побудову бренда у вашій компанії. І наостанок я залишила вам реальні кейси з мого досвіду, досвіду моїх кандидатів, знайомих та колег з роботи, як проявляє себе хороший, яскравий бренд роботодавця та які емоції та фідбек він викликає, а також розберемо не дуже хороші приклади бренду та зафіксуємо принципову різність. Давайте почнемо з того, що розберемося разом, що таке бренд роботодавця. Це, у свою чергу, комплексний образ того, як виглядає ваша компанія з точки зору внутрішнього та зовнішнього проявлення. Це така повна картина того, як ви взаємодієте як з кандидатами, так і з співробітниками. Друзі, також нам з вами дуже важливо на початку розібратися, яку користь несе бренд роботодавця для компанії, бізнесу або організації. Та відштовхуючись від цього, ми можемо зрозуміти, яка стратегія нам потрібна. По-перше ж, звісно, це залучення та утримання ваших талантів у компанії, тобто співробітників. Далі, звісно ж, це зниження витрат на рекрутинг, зниження плинності кадрів. Коли ви розумієте, що життєвий цикл вашого співробітника в компанії є достатньо довгим, та це відображається на всіх метриках. Далі, звісно ж, є великий вплив на збільшення ефективності та продуктивності ваших працівників, бо люди, які замотивовані місцем роботи, яких все влаштовує, звісно ж, це також йде від сильного бренду роботодавця та від всіх цих елементів самого бренду. Також, звісно, підсилення репутації роботодавця вас як на ринку, коли у вас сильна стратегія, сильна реалізація, це дуже гарно впливає на репутацію. Далі, звісно, це підвищення лояльності співробітників, також Покращення іміджу компанії, а також підвищення інноваційності. Бо за допомогою сильного та яскравого бренду роботодавця вам легше залучати таланти та їх утримувати. Звісно ж, також це підвищення задоволеності клієнтів, бо задоволені працівники найчастіше надають кращий сервіс. Та наостанок, звісно ж, це створення конкурентної переваги. Сильний бренд виділяє вашу компанію з-поміж конкурентів та робить вас бажаним місцем роботи для кращих із кращих. Рухаємося далі. Тепер давайте з вами зануримося у технічну складову та зрозуміємо, з яких трьох ключових елементів будується бренд роботодавця. По-перше, це Employer Value Proposition або цінна пропозиція від роботодавця. Це, у свою чергу, сукупність переваг, які пропонує роботодавець кандидату або співробітнику в обмін на його працю. Це може у себе включати такі елементи, як конкурентоспроможна заробітна плата, можливості кар'єрного зросту, розвиток навичок, гнучкий графік роботи, корпоративну культуру, а також програми підтримки здоров'я та багато-багато іншого. Основна мета E V P або Employer Value Proposition – привернути та утримати талановитих людей у компанії, створюючи для них привабливі умови, в яких вони захочуть залишитися та розвиватися. Далі у нас така важлива складова, як Employee Experience або досвід працівника. А це сукупність вражень, які отримує працівник під час свого трудового шляху в компанії. Це включає в себе такі аспекти взаємодії з роботодавцем, починаючи від процесу найму та інтеграції в робочі моменти, та закінчуючи процесами розвитку кар'єри, культурою компанії, комунікаціях та взаємодіями з керівництвом або колегами. Заключний елемент розвитку бренду роботодавця – це, звісно ж, стратегія комунікацій або Communication Strategy. Це, у свою чергу, план, який визначає, як компанія буде спілкуватися зі своїми кандидатами, працівниками, а також іншими зацікавленими сторонами. Вона включає у себе обмін інформацією, спілкування про цінності, місію та цілі компанії, а також процеси зворотнього зв'язку. Тепер я хочу розказати вам різницю між internal brand або внутрішнім брендом та external brand або зовнішнім брендом роботодавця. Внутрішній бренд роботодавця спрямований на розвиток працівників та внутрішнє середовище в компанії. Він, у свою чергу, відображає культуру, цінності, місію, візію в компанії, а також багато іншого, що стосується навчання співробітників, їх розвитку та можливостей. Також він визначає, як співробітники сприймають свою роботу, свої обов'язки, відносяться до колег та який бренд несуть у маси до інших людей та що вони розказують. Щодо зовнішнього бренду роботодавця, це і спілкування з кандидатами, яких ви наймаєте, це і розповсюдження маркетинг-стратегії на те, щоб залучати легше таланти та багато іншого. Друзі, ми розібрали з вами тему внутрішнього та зовнішнього бренду роботодавця, але хто відповідальний за бренд та кому можна делегувати цю функцію? По-перше, звісно, людина, яка відповідальна за бренд роботодавця, це сі і о, тобто виконавчий директор. Тому що вище керівництво, у свою чергу, виступає важливим каталізатором для формування бренду роботодавця. Саме сі і о визначає стратегічні цілі компанії, її цінності, місію, візію, які у свою чергу стають внутрішньою та зовнішньою опорою для всього бренду та організації. Далі ж, звісно, відіграють дуже ключову роль у формуванні бренду та його підтримці – це H R-департамент або Human Resources, людські ресурси. Відділ H R, у свою чергу, грає важливу роль у підтримці та побудові бренду роботодавця. Саме вони розробляють стратегії найму, впроваджують програми залучення та утримання талантів, організовують корпоративні заходи та роблять багато-багато іншого. Які взагалом ролі з H R допоможуть вам налаштувати або підсилити ваш бренд роботодавця? Звісно ж, спеціаліст з розвитку бренду роботодавця або Employer Branding Specialist. Це людина, яка знається на H R, на пі ар, комунікаціях та маркетингу, яка у сукупності цього може сформувати вам конкретну стратегію та втілити її у життя. Також керівник з бренду або бренд-менеджер також відповідальний за це. Ця людина, вона знається в H R та знається у маркетингу. Після цього, друзі, що немало важливо, це, звісно ж, маркетинговий відділ, бо взагалом у компаніях, аби побудувати сильний бренд роботодавця, треба колаборувати з маркетинговим відділом, аби правильно все робити. Вони, у свою чергу, відповідають за комунікаційну стратегію компанії, позиціонування її бренду на ринку. Також вони розробляють імідж компанії, створюють рекламні кампанії та матеріали для залучення талантів або підтримки репутації роботодавця. Ви повинні зрозуміти, що всі працівники, вони є голос та лице вашої компанії, і від них залежить взагалом дуже багато чого. Навіть коли вони залишають вашу компанію, вони ще залишаються вашим лицем та вашим голосом, бо які рецензії вони напишуть, який відгук вони залишать, від цього буде залежати також ваш зовнішній бренд. Друзі, згадуючи роки, коли я сама працювала ще у різних компаніях та була незалежним консультантом або а, рекрутером, я взагалом згадую моменти дуже теплі, коли я співпрацювала та наймала різних кандидатів е, самотужки у компанію. І ті кандидати, з якими ми більш глибше спілкувалися, вони в якийсь момент чесно мені зізнавалися та розказували такі історії. Я б ніколи тут не працювала, це просто якісь рабські умови, це не окей. Були такі кандидати, які взагалом прямо розповідали про те, який в них був досвід роботи з певним роботодавцем, та це в певних моментах було сумно чути. Які жахливі умови. Знаєте, друзі, десь я їх розумію, бо насправді дуже сумно чути, коли забувають про бренд роботодавця та вважають, що це не є мега важливим, але у довгий період часу ми можемо побачити, як взагалом просто враження, наприклад, от experience, він руйнується тим, що бренд погано побудований. Але, друзі, я також маю багато знайомих, які були майже закохані у якісь компанії та які прагли потрапити туди. І це насправді дуже-дуже надихає, як сильно можна розвити бренд роботодавця та наскільки це впливає на досвід та проявлення. Від людей, які дуже натхненні тим, які умови та які роботодавці є на ринку, я чула такі відгуки. До них я давно мрію потрапити, вони найкращі. Я намагаюся потрапити до них вже два роки поспіль. Це важко, але точно того варте. А також, у свою чергу, були ситуації, коли я консультувала різні компанії, які просто з точки зору свого досвіду не вбачали потрібності бренду роботодавця, а потім мали певні результати. Ці погані відгуки ніхто не побачить, все буде добре. Говорили вони, а потім ми бачили з ними по результатам, що їх вакансії до компанії закриваються понад шість місяців, те, що плинність кадрів в них дуже висока, або чому наші співробітники тікають до конкурентів, що з нами не так. Вони справді в якийсь момент не розуміли, чому так трапляється, допоки ми просто не глянули на аналітику того, який бренд вони мають, що про них говорять. І це, у свою чергу, стало для них каталізатором змін, які вони потім впровадили та збільшили свої результати. Були дійсно такі ситуації, які, як ви бачите, вони просто заважають бізнесу зростати, Бо бренд та його неправильна надстановка, вона просто не дає розширювати штат та зростати темпами, які прагне досягнути бізнес. Друзі, всі ці ситуації насправді нам показують одне, що бренд роботодавця є дуже важливою складовою бізнесу та її успіху. Друзі, я у свою чергу рекомендую вам занотувати важливі аспекти з нашої з вами сьогодні роботи та проаналізувати, чого вам зараз не вистачає у власному бренді роботодавця, які переваги ви вже маєте, які недоліки ви вже маєте. З розумінням цього ви можете створити для себе стратегію дій. Якщо, наприклад, ви самостійно не можете це зробити, то наша команда з Sviatna Консалтинг завжди готова вам допомогти. Друзі, з вами була Анастасія Sviatna, засновниця та S E O компанії Sviatna Консалтинг, а також співзасновниця та S E O проекту по штучному інтелекту Only One. Я бажаю вам успіхів та на все добре. Па-па!